Привіт, моя люба душа! Вітаю тебе на каналі Медитації нового часу. Я щиро вдячна тобі за кожну підписку, лайк, коментар. Це надихає мене створювати ще більше простору тиші і глибини. Особливо подяка тим, хто підтримує цей канал фінансово. Ваші донати допомагають покращити якість контенту і розвивати наше спільне поле. Разом ми створюємо не просто відео, ми формуємо ніжне, турботливе коло. Душ, де кожен з нас може бути собою. Підписуйся, залишайся з нами. І пам'ятай, ти є любов. А зараз запрошую тебе в нову медитацію. Влаштуйся зручно. Ця медитація для того, щоб ти згадала або згадав, ким ти є насправді. Коли все здається важким, коли губиш себе в турботах. Дозволь собі повернутися до любові. Любов – це не почуття, це твоя природа, це твій стан. Давай нагадаємо собі це разом. Влаштуйся зручно. Це твій час. Дозволь собі зануритися в м'якість. Зроби глибокий вдих і повільний, затишний видих. Вдих і видих. І ще раз. Дихай м'яко, ніби серце дихає разом із тобою. Поклади руки на центр грудей, туди, де б'ється твоє серце. Відчуй тепло, прислухайся.
Воно б'ється, навіть коли ти мовчиш. Це життя, це любов, яка живе в тобі від самого початку. І ти можеш знову її згадати. Пройдемося увагою по тілу. Відчуй свої стопи, пальці, п'ятки, дотик до землі, ноги, стегна, живіт. Це твоє тіло, і воно варто любові. Безумовно, без очікувань. Відчуй свою шию, обличчя, очі. Лагідно усміхнись подумки і дозволь собі бути такою або таким, як є. Повторюй за мною подумки або вголос. Я є любов. Я створена або створений з любові. Моє тіло гідне любові. Мої думки гідні ніжності. Я відкриваюсь любові до себе і до світу. Я не мушу нічого доводити, щоб бути коханою або коханим. Любов – мій стан за замовчуванням. Я є любов. Просто тому, що я є. Уяви всередині себе тепле світло. Воно починається в серці і розливається на груди, на плечі, на живіт, на стегна, руки, обличчя. Воно наповнює тебе і за межі тебе. Ти як лампа, що світить зсередини. І це світло, любов. Воно не залежить від нічого зовнішнього. Воно в тобі завжди. Побудь ще трошки в цьому світлі, у цій любові. Відчуй, як вона обіймає тебе і залишається з тобою, навіть коли медитація закінчиться. Я є любов. Я в тому у собі. Я цілісна або цілісний. І нехай цей стан супроводжує тебе сьогодні і щодня. Також, користуючись можливістю, хочу запросити тебе до гри Ліла. Я м'яко, але глибоко проведу тебе в цьому шляху. Деталі ти можеш прочитати в описі. І до зустрічі!